На огляді дуплекс 140 квадратних метрів на земельній ділянці 2,2 соток землі. Це окремий заїзд. Тут двері у нас, там котел встановлений і гребінка. Ходімо, вам покажу всередині. Так, заходимо. При вході у нас одразу санвузол. Кімната на першому поверсі. Під сходами можна зробити кладовку. І кухня-вітальня з виходом на задній двір. Так, на другому поверсі у нас одна кімната з виходом на балкон. Друга кімната, також балкончик є. Далі просторий санвузол, тепла підлога вже розведена, сантехніка розведена. Далі третя кімната. Тут можна зробити або гардеробну, або санвузол. Також зверніть увагу, стяжка, чистова штукатурка, електрика, тепла підлога, все повністю розведено.